Вітаю, шановні семикласники! Пропоную вашій увазі урок геометрії за темою властивості і ознака рівнобедреного трикутника. Розкрийте зошити, запишіть дату і тему уроку. За необхідністю натискайте на паузу і працюйте у зручному темпі. Пригадаємо означення трикутника та його елементи. Трикутник – це геометрична фігура, яка складається з трьох точок, що не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, які попарно з'єднують ці точки. Точки А, Б, С – вершини трикутника. Відрізки А Б, Б С і А С – його сторони. Вони утворили кут А, кут Б і кут С, кути трикутника. Трикутник позначають його вершинами. На малюнку зображено трикутник А Б С. На першому малюнку у трикутнику А Б С проведено медіану С М, яка поділила сторону А Б навпіл. Тому відрізок А М дорівнює відрізку М Б. На другому малюнку проведено бісектрису С Л. Вона поділила кут С навпіл, тому кут А С Л дорівнює куту Б С Л. На третьому малюнку проведено висоту С H. Відрізок С H проведений перпендикулярно до прямої А Б. Кути А H С і Б H С мають градусну міру дев'яносто градусів. У кожному трикутнику три медіани, три висоти і три бісектриси. Теорема про суму кутів трикутника. Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Для того, щоб знайти невідомий кут трикутника, потрібно від ста вісімдесяти градусів відняти суму двох його відомих кутів. Ознаки рівності трикутників. На сьогодні вам відомі дві ознаки рівності трикутників. Перша – за двома сторонами і кутом між ними. Та друга – за стороною і двома прилеглими кутами.
Залежно від довжини сторін трикутники бувають різносторонні, рівносторонні та рівнобедрені. Залежно від міри кутів – гострокутні, тупокутні та прямокутні. Перейдемо до вивчення нового матеріалу. Трикутник, у якого дві сторони рівні, називається рівнобедреним. Трикутник А Б С на малюнку рівнобедрений. В ньому сторони А Б і Б С рівні, їх називають бічними сторонами рівнобедреного трикутника. Третя сторона А С – основа рівнобедреного трикутника. Б називають вершиною трикутника. І кут Б, який утворений бічними сторонами, називається кутом при вершині. Два інших кути, кут А і кут С, називають кутами при основі. Зауважте собі, щоб знайти периметр рівнобедреного трикутника, потрібно до подвоєної бічної сторони додати основу. Властивості рівнобедреного трикутника. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Основа А С, А Б дорівнює Б С, то кути при основі кут А і кут С рівні між собою. Ознака рівнобедреного трикутника. Якщо у трикутнику два кути рівні, то він рівнобедрений. Якщо вам відомо, що у довільному трикутнику А Б С кут А дорівнює куту С, то ви можете стверджувати, що це рівнобедрений трикутник з основою А С, і в ньому дві сторони А Б і Б С рівні між собою. Рівносторонній трикутник. Рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони рівні. На малюнку зображено трикутник Ен Ем О. У ньому Ен Ем дорівнює Ем О дорівнює Ен О. Тоді, щоб знайти периметр рівностороннього трикутника, потрібно потроїти його сторону. Закріпимо нові знання під час розв'язування вправ.
Вправа номер один. Який з трикутників, зображених на малюнках, є рівнобедреним, який рівностороннім? Знайти периметри трикутників. Трикутник А Б С рівнобедрений. В ньому А С дорівнює Б С і дорівнює шість сантиметрів. Щоб знайти периметр, подвоїмо шість і додамо п'ять. Отримаємо сімнадцять сантиметрів. Трикутник М Н К рівнобедрений. Сторона М Н дорівнює стороні М К і дорівнює сім сантиметрам. Основа Н К п'ять сантиметрів. Знайдемо периметр. сім помножити на два і додати п'ять дорівнює дев'ятнадцяти сантиметрам. Трикутник С Д І різносторонній. Щоб знайти його периметр, додаємо всі сторони. п'ять додати шість додати сім дорівнює вісімнадцяти сантиметрам. І трикутник К С Т рівносторонній, всі його сторони по шість сантиметрів. Щоб знайти периметр, шість помножимо на три і отримаємо вісімнадцять сантиметрів. Вправа номер два. Назвіть основу, бічні сторони, кут при вершині, кути при основі рівнобедреного трикутника Т Д П. Трикутник Т Д П рівнобедрений. В ньому Т П основа, тоді кут Т дорівнює куту П, і це кути при основі. Бічні сторони Т Д, П Д, вершина Д і кут Д, кут при вершині. Вправа номер три. Один із кутів при основі рівнобедреного трикутника дорівнює п'ятдесят градусів. Знайдіть другий кут при основі цього трикутника. За властивостями рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. То якщо кут А дорівнює п'ятдесят градусів, то кут С теж дорівнює п'ятдесяти градусам. Відповідь п'ятдесят градусів. Вправа номер чотири. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює двадцяти сантиметрам, а бічна сторона сім сантиметрів. Знайдіть основу трикутника. Будь ласка, намалюйте рівнобедрений трикутник. Це можна зробити дуже охайно за допомогою люмографа. Позначте, А Б дорівнює Б С дорівнює семи сантиметрам. Основу А С потрібно знайти. Запишіть, будь ласка, умову. Дано: трикутник А Б С рівнобедрений, А Б дорівнює Б С, периметр трикутника А Б С дорівнює двадцяти сантиметрам, А Б дорівнює семи сантиметрам. Знайти А С.
Розв'язання. За властивостями рівнобедреного трикутника периметр дорівнює два а б плюс а це. А С плюс два помножити на сім дорівнює двадцяти сантиметрам. Звідси А С дорівнює двадцять відняти чотирнадцять, це шість сантиметрів. Відповідь шість сантиметрів. Вправа номер п'ять. Периметр рівнобедреного трикутника А С Д з бічними сторонами А С і А Д дорівнює тридцяти дециметрам. Знайдіть довжину бічної сторони, якщо С Д дорівнює дванадцяти дециметрам. Будь ласка, за допомогою люмографа намалюйте рівнобедрений трикутник А С Д. Позначте бічні сторони А С і А Д, вони рівні. Необхідно знайти, наприклад, бічну сторону А С, якщо С Д дорівнює дванадцяти дециметрам. Запишіть коротку умову. Дано трикутник А С Д рівнобедрений, А С дорівнює А Д, С Д дорівнює дванадцяти дециметрам, периметр трикутника А С Д дорівнює тридцяти дециметрам. Під словом «дано» запишіть «знайти А С». Розв'язання. За властивостями рівнобедреного трикутника периметр обчислюється за формулою два а це плюс С Д. Тоді два а це плюс дванадцять дорівнює тридцяти дециметрам. два а це дорівнює тридцять відняти дванадцять, що дорівнює вісімнадцяти дециметрам. Тому А С дорівнює вісімнадцять розділити на два дев'яти дециметрам. Відповідь дев'ять дециметрів. Вправа номер шість. Знайдіть кут при основі рівнобедреного трикутника, якщо кут при вершині цього трикутника дорівнює сорока градусам. Намалюємо рівнобедрений трикутник А Б С. Позначимо, що бічні сторони А Б і Б С рівні. Кут при вершині – це кут Б, він дорівнює сорока градусам. Потрібно знайти кут при основі, наприклад, А. Запишемо коротку умову та розв'язання.
За властивостями рівнобедреного трикутника та теоремою про суму кутів трикутника, кути при основі А та С рівні. Щоб їх знайти, потрібно від суми кутів трикутника сто вісімдесят градусів відняти відомий кут Б і поділити отриману різницю на два. сто вісімдесят відняти сорок та поділити на два дорівнює сімдесят градусів. Відповідь сімдесят градусів. Вправа номер сім. Знайдіть кут при вершині рівнобедреного трикутника, якщо кут при основі цього трикутника дорівнює п'ятдесят чотири градуси. Намалюйте рівнобедрений трикутник А Б С. Бічні сторони А Б і Б С рівні. Кут А дорівнює п'ятдесят чотири градуси. Кут Б потрібно знайти. Коротка умова. Розв'язання. За властивостями рівнобедреного трикутника кут А дорівнює куту С і дорівнює п'ятдесят чотири градуси. За теоремою про суму кутів трикутника кут Б дорівнює від ста вісімдесяти градусів відняти подвоєний кут А, це дорівнює сто вісімдесят відняти два помножити на п'ятдесят чотири градуси. Відповідь сімдесят два градуси. Підсумуємо. За означенням, якщо трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С, тоді в ньому дві сторони А Б і Б С рівні. За властивістю, якщо трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С, тоді в ньому кути при основі А і С рівні. За ознакою, якщо трикутник А Б С довільний і відомо, що в ньому два кути, наприклад, А і С, рівні, тоді можна стверджувати, що трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С. А зараз, будь ласка, дайте собі відповіді на запитання. Що я сьогодні повторив під час уроку? Які трикутники мені відомі? Властивості і ознаки яких трикутників я сьогодні вивчив? Чи все було зрозуміло під час уроку? Що потрібно повторити ще раз? Ваше домашнє завдання – вивчити означення, властивості та ознаку рівнобедреного трикутника. Письмово виконати такі вправи. Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника А Б С, якщо його сторони дорівнюють основа десять сантиметрів, бічна сторона сім.
Знайдіть кут при вершині рівнобедреного трикутника, якщо кут при основі дорівнює тридцяти градусам. Знайдіть сторони рівнобедреного трикутника, якщо його периметр дорівнює дев'яноста сантиметрам, а основа більша від бічної сторони на п'ятнадцять сантиметрів. Дякую за увагу!